Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я пересаджую такий е, кактус, дуже красивий. Це мамілярія така, вона з дуже довгими голочками. Такий маленький кактус мікс написано. Не могла я втриматись від такого дивного кактуса. Зараз я буду його звільняти від магазинного ґрунту. Він дуже вогкий, коли його поливають, цей ґрунт тримає дуже довго вологу. От. І мені таке дуже небезпечно. Я буду змінювати ґрунт на звичайний ґрунт із магазину, суміш для кактусів. От. Зазвичай кактус, як до мене потрапляє от з магазина, ну, цей, наприклад, був придбаний із Епіцентру. І я роблю повне звільнення від ґрунту, тоді обробляється, промивається водою під струменем таким міцним води, звільняється від ґрунту, промивається від будь-яких там забруднень, шкідників, якщо присутні. І робиться такий розчин із препаратів. Зазвичай це Актоверм, фітоцид, може бути Актара, Фітохелп ще можна розчиняти у теплій водичці такої кімнатної температури і замочується десь приблизно на десять хвилин. От. А потім три дні просушується, або можна навіть тиждень на просушку. Але в мене зараз дуже сильна спека. В цей період, от як я обробляю цей кактус, він дуже сильно просушений і стоїть дуже сильна спека. Тому обробляти, верніше просушку я не буду робити, а відразу після оброб... після замочування от, буду і висаджувати у ґрунт. Але це краще так не робити, не робіть, краще відкласти, щоб десь пройшов хоча б три дні пройшло чи п'ять днів, а тоді вже висаджувати у ґрунт. Краще просушити.
От. Це мамілярії. Ці кактуси дуже такі, вони терплячі до вологи, можна навіть більший полив їм зробити, але не головна умова, щоб вода не стояла, щоб от пройшла ґрунт вода і не стояла у піддоні. Це така умова для всіх сукулентів, вони не витримують оцієї стоячої води, вологи, і сам ґрунт має бути таким проникним, щоб от вода пройшла і ніде не затримувалась у ґрунті. Мають бути такі камінчики, грудочки, такі керамзит, щоб більше було повітря в ґрунті. От, бачите, треба ретельно все звільнити, одмити саме тіло кактуса від ґрунту. Дуже він довго без водички був. Ці кактуси дуже гарно квітнуть. Ну, саме це я не знаю точно, як він, які в нього квіточки, але от у мамілярії такі гарні віночки по колу випускає квіточки маміляр. Бувають жовтенькі, біленькі, рожеві, червоні навіть. Дуже гарно квітнуть. Саме характерне, що мамілярія, як вона побудована із таких, бачите, таких як бруничок, вона вся складається такими бруничками. От, із кінця цієї брунички виходить, виходять голки або крючечки бувають. Бувають ще такі, як покриті а, таким пухом. Дуже красиво. Ну, от помита мамілярія. Оцей пучок я одріжу. Він зайвий. Дуже хороша, красива. З надзвичайно якимись дивними такими голочками білими. Це маленька ще рослинка. Буде цікаво дивитись, як вона виросте. Треба буде додавати добрива для кактусів.
От. Цей розчин. Тут розчин в мене фітоцид, фітохелп, актара і актоверм від кліщів. І так на десять хвилин. Це ґрунт звичайний із магазину. Нема тут особливого такого складу, просто ґрунт складається із піску, керамзиту, з гравія, камінчиків гравій, гравію тут невеличкі, ще можна досипати вугілля, якщо є, це теж не буде зайвим. От. В той самий горщичок я буду розміщувати цю мамілярію. Вона ще може рости в цьому горщичку, бо до, ну, вона дуже маленька ще. От, бачите, її діаметр не перевищ, не перевищує діаметр цього горщичка, і корінчиків не так ще багато. Тут вона ще може рости, зростати і надалі вже буде пересаджуватись. Так обережно, бачите, я фіксую в центрі, тримаю маміляр... цей кактус тримаю по центру. І ще на рівні, от саме так підіймаю, щоб ґрунт не торкався самого тіла кактуса. От таким чином під, піднімаю трошечки, щоб вона не була глибоко дуже посаджена. Це дуже шкідливо для кактусів. Можна так простукати, щоб більш закріпилися корінчики, так поправити. Це добре, що є такі великі, такий керамзит, такий великий, щоб був простір, щоб було повітря, щоб не дуже щільно лягав цей ґрунт. От. Це жирний ґрунт, на ньому кактуси дуже хорошо себе почувають, вони прям такі дуже швидко ростуть, зростають. Ну, от таким буде в мене поповнення. Буде стояти на вулиці разом з усіма в притиненому місці.